В чергу до ополонки вінничани відзначили Водохреще, день, коли Ісус Христос прийняв хрещення в річці Йордан. У цей день на Вишенському озері, ставку біля олієжиркомбінату та на Бригантині виробили ополонки у формі хреста і освятили їх. Кожен охочий міг упірнути у крижану воду, щоб очистити душу і тіло від земних гріхів. Про святкування ВодохрЕще дві тисячі тринадцять у Вінниці розповідають мої колеги Ірина Дідух та Оксана Святенко. Вони побували на Вишенському озері та ставку біля олієжиркомбінату і спостерігали за відчайдухами.
Одразу ж розказуйте, як водичка.
Ой, водичка хорошая, не очень холодно. О,
А чому сьогодні вирішили купатися?
здоровья надо попросить.
Погода чуть-чуть подвела, думали, что мороз будет побольше, а водичка хорошая, тепленькая, то, что надо. Очищаешься, как говорится, за весь год, год грехов своих. Вот так.
Ви сьогодні вперше купаєтесь чи вже купалися раніше?
Второй раз. Второй год подряд. Ну, сегодня людей поменьше, чем в прошлом году. А вообще все хорошо, всех с праздничком.
Разом з вінничанами купався губернатор Іван Мовчан. Приїхав також народний депутат України Микола Джига.
Все.
Здоров'я дійсно допомагає?
Помагає, дівчата, помагає, да.
Так що рекомендуємо.
Безпеку вінничан забезпечували ем ен есники та водолази.
Служба обеспечена полностью всем необходимым для того, чтобы оказать помощь в экстренных случаях. Это водолазный костюм сухого типа, в котором водолаз может находиться под водой, и он полностью защищен от окружающей среды. То есть вода в него не попадает. Он может пребывать под водой час, там, полтора, то есть сколько требуется.
Для вінничан, які на Водохреща прийшли пірнути в ополонку, рятувальники розгорнули роздягальні, а також там працює польова кухня, де кожен бажаючий може зігрітись гарячим чаєм.
Каша дуже смачна.
Все подобається?
Да,
Да, да, все. А скажіть, будь ласка, чому сьогодні взагалі вирішили йти купатись?
А в нас традиція. Вже я восьмий рік, хтось п'ятий, хтось шостий.
Моржували і на озері біля Олієжиркомбінату. Тут на водохреща купання проходять вже близько двадцяти років.
А воно потім вже вже стаєш якось, ну, вже...
Це другий рік уже, як я скупався, враження просто супер. Коли залазиш зразу в воду, дихати ну, неможливо. Але через певний період ти вже починаєш дихати, три рази скупався, виліз і тоді вже цей. Коли вилазиш, враження просто супер, не холодно взагалі. Вже далі з часом починає відчувати холод.
Вже третій рік попідряд.
Як враження?
Ой, дуже класно, тільки дуже-дуже холодно в ноги.
А взагалі, от що відчуваєш?
Легкість. Так, в тіло тепло, а так, ну взагалі класно.
Перший раз.
А сподобалось тобі?
Очень.
А чому?
Тяжко об'яснити.
А які враження? От що ти відчуваєш зараз?
Нібито що я десь в раю.
Народ вже чекає це свято, це вже наш обов'язок проводити такі свята. Бо як ми не будемо, то вони нас вже не зрозуміють. Ви бачите присутність людей, і люди далеко за дві-три неділі вже дзвонять, буде чи ні, бо вони її чекають. Ми вирізали хрест, і хрест з льда стоїть, і столик з льда стоїть. Вчора ми цілий день цим займалися, вирізали палатки, ми беремо в військовій частині, тут же виїжджає польова кухня. Ми організовуємо ці свята зарані, все продумано. У нас же і колядки тут є, і програма хореографічна, і танцювальна програма.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.